До інформації люди ставляться дуже по-різному. Ті, хто більше схильні до тривожності, ті, хто менше намагаються аналізувати ситуацію, то, звичайно, ці заяви здійняли чергову хвилю паніки. Утім, не у всіх. Тобто є люди, які до цього дуже спокійно ставляться, з розумінням ставляться, і Сумщина має найдовший кордон, це 563 кілометри спільного кордону з Росією. Наступу по всьому кордону ми не очікуємо, про це, власне, говорять і всі військові експерти, з якими ми спілкуємося. Є певні накопичення військ навпроти Охтирського району Сумської області, це трохи північніше Харкова, як і заявляв пан Буданов. Ми можемо бачити це у відкритих джерелах, можемо бачити на Deep State позначені ці угрупування росіян, власне, і навпроти Сум також є невеликі угрупування, якщо вірити цим даним. Люди, хтось вже виїхав з міста, хтось нікуди не збирається їхати, працює нормально, абсолютно місто живе у звичайному режимі. Ми між собою шуткуємо, що в нас є такий маркер паніки, да? Це черги на заправках, черги в магазинах. Принаймні вчора після заяв пана Буданова цього не трапилось, тому можна сказати, що в цілому місто відреагувало спокійно. До району там ситуація трохи складніша. Останніми днями, ось попередніми, почастішали обстріли прикордоння у нас по всій лінії кордону, фактично від півночі і до самої Великописарівської громади. Вона найпівденніша на Сумщині, якраз межує з Харківською областю. З понеділка там відновилася евакуація. Ви знаєте, тут на одну фортифікацію 10 експертів, як то кажуть, у кожного реально свої думки. Всі думають, що вони знають краще, але ж фортифікації є. Є і гарні відгуки від військових, які більш-менш розуміються в фортифікаціях саме з позиції інженерних споруд, з позиції того, як вони побудовані згідно всіх географічних моментів, які є, ландшафтних і так далі. Хтось каже про те, що хотілося б їх бачити ближче до кордону. Ну, мені як людині, можливо, теж хотілося б бачити їх ближче до кордону, але ми розуміємо, що це не завжди можливо. Тобто, отак. Це можу сказати, що правда. У 5-кілометровій зоні там реально відповідають військові за це все. А от щодо коштів, які витрачалися, щодо робіт, які велися вже ближче вглиб області, і взагалі за витрачання коштів відповідає саме ОВА. Ми надавали відповідні інформаційні запити, починаючи з кінця лютого, і час від часу надсилаємо їх в ОВА, утім жодних відповідей на них не отримуємо, в яких містилася б якась коректна інформація. Тобто ми розуміємо, що частина з неї закрита, ми її і не просимо, але для того, щоб відслідкувати рух коштів, відслідкувати Куди вони пішли і яким чином можуть витрачатися або де можуть бути корупційні дірки. Власне, цього зробити в нас, на жаль, неможливо. ОВА взагалі нічого не коментує. На фортифікації так само знімати, фільмувати їх нікого не допускають. У нас взагалі з цим жахливо, якщо чесно. Тобто з кожним днем, з кожним тижнем фактично вся інформація стає ще більш закритою. Наприклад, от сьогодні зранку в нас поліція сказала, що не буде надавати ніяких відомостей про те, наскільки пошкоджена цивільна інфраструктура, цивільні будівлі мирних мешканців внаслідок обстрілів. ОВА також цієї інформації вже дуже давно не надає. Кажуть, що їм заборонили. Ми зараз якраз знаходимося в процесі з'ясування, хто там може забороняти надавати відкриту інформацію за законом. Власне, спробуємо якнайшвидше це з'ясувати і виправити, тому що закритість навіть у таких елементарних питаннях це ні до чого гарного не призводить. На Сумщині так само це спільні зусилля тут зосереджені, це і влада громад, це і департамент соціального захисту ОВА, і волонтери. Власне, всі кооперуються, всі це роблять, поки є можливість дістатися до сел в громадах прикордонних, вивезти звідти людей, поки є можливість вивозити із самого Білопілля, із самої Ворожби, то людей вивозять. Вони записуються в чергу, приходять на автобус, далі їх вже зустрічають волонтери, їх везуть на Суми саме з цих двох громад. У Сумах їх розміщують у гуртожитках, і там є в них можливість безкоштовно прожити перший місяць. Далі пенсіонерам, власне, саме людям похилого віку, пропонують поїхати до іншої області і жити у санаторії саме для людей похилого віку, так само безкоштовно. Іншим категоріям населення поки немає якихось централізованих таких от відомостей про те, куди вони поїдуть, де далі будуть знаходитись. Вчора ми бачили, на евакуацію прийшли також сім'ї з дітьми, 6 дітей загалом виїхали завчора з Білопілля. З Ворожби евакуації ще самої евакуації немає, з Великої Писарівки є, їх везуть так само в місця компактного проживання, це схожі на гуртожитки такі місця у одному із сел, власне, Охтирського району. Насправді була і велася оголошення про те, що треба евакуйовуватися, було ще у липні 2023 року для тих, хто проживає у 5-кілометровій зоні. Але варто зауважити, що це оголошення. Тобто людям кажуть, виїжджайте. Виїжджайте, тут небезпечно. Все, жодних якихось організованих процесів на рівні області не відбувалося. Якщо ми говоримо про громади, про райони, то тут в межах громад вже хтось потурбувався на місцевому рівні, про те, щоб людей переселити, наприклад, в межах громади, в села подалі від кордону, вглиб області, в якісь будинки, які, наприклад, вже не використовуються там за різними системами, або люди продавали, або там громада викупала, або ще якось знаходили ці можливості, людей переселяли. Дуже активно так Краснопільська громада переселяла людей. Але є, наприклад, такі громади, як Хотінська, яка майже вся повністю знаходиться у 5-кілометровій зоні. Тобто в межах громади відселяти людей фактично нікуди. І тому люди наразі майже всі, якщо я не помиляюся, бо складно говорити про цифри, знову ж про це говорять голови громад, що неможливо до кінця порахувати точну кількість людей. Люди писали заяви, які відмови від евакуації. Тобто ті, хто лишаються в 5-кілометровій зоні, вони письмово відмовились від евакуації. Ну, ви знаєте, там є кілька, скажімо так, мотивацій. Перша – це люди бояться. Люди прожили все життя там в своїй хаті, в своєму селі, на своїй землі, коли їм кажуть на старості років, що треба виїжджати, а вони розуміють, що в принципі хата в них ціла, там вода в колодязі є, то вони неохоче це роблять. Вони кажуть про те, що якщо вже там мою хату розіб'є, або буде ніде жити, або буде зовсім нестерпно, тоді вже я виїду. Тобто люди сподіваються на краще, люди бояться, що коли вони виїдуть, буде гірше. Це перша категорія. Друга дуже переживає за фінансову складову. Тобто людина, яка там лишається, вона живе в своєму будинку зі своїм хазяйством, зі своїм городом, живе на пенсію, має якусь там невелику частину худоби і, власне, живе з городу зі свого. Коли людина виїжджає, то їй треба десь або винаймати житло, тобто не скрізь все так по факту гарно, як обіцяють, да, в тому житлі, куди людей переміщують, або винаймати житло, так само купувати всі продукти, які раніше в неї росли на городі. І це просто нереально на ту пенсію і ті виплати для внутрішньо переміщених осіб. Ми бачили протягом 23-24 року, як люди, які виїхали, за 1-2 місяці починають повертатися, тому що не можуть просто фізично прожити, не вистачає на це ресурсів. Дві такі категорії людей, які нікуди не їдуть. Ну і є третя, які, знаєте, такі невиправні оптимісти. Вони вважають, що от в них буде все добре, от їх село не зачепить, їх хату не зачепить, і все буде добре, і вони тут лишаються на своїй землі, і жодних думок про якусь окупацію або мови про окупацію не йде. Тобто наразі це просто посилені обстріли, люди навіть не думають про те, що село може бути окупованим.